Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз приїхала до Колі на поле. Сьогодні у нас погода. Коля зранку поїхав переорувати ділянку. Вона в нас нова. Ще на перший раз будемо на весну щось сіяти тут.
Що там гарно?
Гарно! Тут недалеко в нас соя. Заїдемо теж глянемо. Я то проїжджала, то вже добре, що не зелена, вже пожовтіла. Подивимось, коли будемо її молотити. Яка вона всередині, заглянемо.
Так, всім привіт. Дочекались ми трохи погоди. То сьогодні виїхав зранку так попереорю пару ділянок. Тут соток сімдесят, можливо, ще яких декілька ділянок до вечора зробимо, то й поки вистачить. Сьогодні погода, завтра погода, тут трошки поворушимось. Тут поле свіже, так стараюсь трохи глибше виорати. До половини, можливо, років два-три не було оброблене, раніше люди сіяли, а там далі сінокос. Взагалі, можливо, років десять нічого, ніхто нічого не працював. Там, знаєте, де сінокос, я думав, навпаки буде гірше переорюватися, але там виходило краще. Тут буває плужечок трохи підзалипає. Але нічого, по таких свіжих ділянках то ми стараємося овес посіяти. Для бички непогано і поле трохи виробиться, він так землю рихлить. О, люблю, коли такий квадратик не п'ять-десять соток, а трошки більше. Є за чого їхати. По глибині хто знає, але чим поглибше, скільки тракторець дуже є їхати, стільки працюємо. А далі вже, коли почнемо обробляти, то можна буде років три так трохи глибше переорувати його. Якось так. Але загалом непогано, я думаю, можливо, навіть гірше буде. Ще більш-менш. Бувало, бувало там і показували, коли ми цілину переорували, то там взагалі такі хвилі виходили. А тут на весну більш-менш буде їхати. Отам наша соя рудіє якраз, заїдемо, глянемо. Леся, коли питає, яка вона, чи, ціла, чи стигла, чи не стигла, то я кажу, вона така, як горошок із баночки. Не то, що знаєте, що в нас дощик і вона просто не підсихає, вона ще не, не дозріла.
А маєш хрумать, мабуть.
Має хрумать, ну.
Бо горошок він же ж м'який.
А ти що казала, дисками їдь, каже, передискуй, ти і все. Угу. Стільки грошей влупили в ту сою.
То я так кажу, коли ти сам не знаєш, що робити з нею.
Ні, ну, якби нічого страшного, але просто хлопці чекають, комбайнери, що мали пір'я комбайну почистить, накрить його, стояв би, то чекають. А, а по їй бачу так, що ще вона не дуже скоро буде.
То я кажу за диски, коли ти тоді казав, що може подискувати, то вже я вже теж думаю, може вона там вже.
Тоді як вона така була, коли на ладан дихала, більш жовтої, як не жовтої.
Ну, але все одно тут, бачите, така земля краще рахується у нас, то можна обробляти. Хоча якось там, де соя, там більш така глиниста, тут бачу, ну, все одно так трошки липне, але не така, як буває взагалі, як пластилін. Так.
Кукурудза може почекати. Само і підсохне, вона може і під дощом намокнути, то нічого. Ще приберемо.
Думав, білий гриб виріс на полі.
Далі в нас передають знов дощі, то так Коля думає, трошки підготовить, вже буде менше. Треба почистити. З тої сторони дорога, а тут ти ж кожного разу трамбував трактором, то так важко шо. Пра.
Ну, таке трохи є.
Трохи є.
Зараз заїхали на нашу сою, першу ділянку. Ну, знаєте, коли листя посипалось, то нічого, якось трохи виглядає, що стручечки чи бобики більш-менш є. Ну, це край, край трохи гарніше, зараз по колії зайдемо. От тут. Тоді, знаєте, морозець її трохи шарпнув, то так листя посипало. Так було дуже багато таких рослин, наприклад. Бачите, воно видно, що ще зелені вони. Це не, не поодинокі, так їх трохи більше є. О, тут трошки якась гарніша пляма там. Але все одно, бачите, і вся вона ще така недозрівша. Ще, мабуть, декілька тижнів до її заглядати не треба. А зараз ще погода така осіння. О. Ну, зараз якогось такого спілішого, наприклад, візьму. Брав із цього корчика тут. Такий трохи гарніший глянемо.
М. От така вона.
Дай мені цілу дай погляну. Ми ще ж такого не вирощували.
Ще рукавиці надів щось. То це брав з такого, якщо, наприклад, якісь такі взяти рослинки, то взагалі вона ще буде. М. Одне добре, що поле буде чисте. Планую тут, можливо, ярий ячмінь посіємо по одній і по другій ділянці.
Ще м'яка, а має бути тверда,
Ну, має бути тверда.
як квасоля.
Ну. Я ж тобі казав, як горошок з банки. Зараз глянемо поперечку, яка вона така не відставала в нас у рості. Можливо, поперечка вже буде така більш-менш. Але поки знову та достигне, то поперечка осиплеться чи постріляє, і все. О. Це вже куди не йшло б. Не така, як та. Так, добре. Залишається тільки чекати. Більше нічого ми тут не зробимо. Чекати і збирати.
А зараз проїдемось по полях, вони в нас тут одне біля одного, так недалеко. На цьому полі Коля залишив місце на картоплю на слідуючий рік. Нам буде чотири радочки,
Вже цього року посадимо ближче до середини, не біля розори, там трохи слабше росте. А отут.
щоб нам була гарніша.
Ну що ж,
А це батькам посіяв пшеницю. Заодно побачимо, як і посходили наші ділянки. Вже позеленіли, то буде видно, чи немає пропусків, але здається, що зелене скрізь.
у нас сівачі були молоді такі хлопці, то все добре більш-менш. Гарно так вже видно родочки. Я якось тоді, тоді раніше заїжджав, то ще не тільки так сходила вона, витикалась. Тут з цієї сторони також ми показували раніше, що додається у нас поле, то я його викропив. Отут там зараз заїдемо ще одне викропив також. Посіємо овес. І тут, і там, і там, де переорвали. Тоді, правда, вже були приморозки ночами такі, ну не приморозки, нульова температура, теж не дуже добре для гербіциду, але все одно щось, щось прибере. А там соя, бачите, та, що ми дивилися ще на.
А це ще одна ділянка, яку Коля викроплював. Пожовтіло вже добре. Я ще її не бачила, це я перший раз на цьому полі. Скільки Коля тут сотей?
Десь, можливо, до сорока, тридцять п'ять чи тридцять сім.
Добре, що немало, що так немала ділянка.
Ну. А тоді глянемо, можливо, диском його спершу, того що тут такі валки лежать після жнив. Наш бомет, можливо, з такою роботою не справиться. Буде забивати по-любому. Бо є де трошки більше, де менше. Так, добре, хай, хай зілля сохне, поїдемо далі. До нашої другої ділянки соєю, то вона якраз рудіє там.
А це так посходила наша пшениця, яку ми сіяли на демоділянки від компанії Вітера Сід. Коля то вже сюди приїжджав, а я то сьогодні перший раз, коли під'їхали, кажу, ой, як гарненько таке поле зелене, що посходила.
Коля контролює, їздить кожного дня, по, по два рази на день. Тут, бачите, між сортами виходить десь біля пів метра. Ну і що так, двадцять, сорок, може шістдесят сантиметрів. То я думаю, буде нормально. Хоча комбайнера буде також робота, щоб кожен сорт окремо змолотити. Як сонце світить.
На цьому полі, здається, соя більш зеленіша, бо листя ще не, не поопадало, так мені кинулось в очі.
Ну,
І самі стручки теж зеленуваті такі.
на новий рік, можливо, приберемо. Бачите, вона рідка тут така обсиплена. Та що дивіться, як вона ще отака. Ну нічого, хай достигає, щоб нам, нам не застав її сніг. І нас з нею разом тут. Ось сюди гарно глянуть. Зовсім друге діло. Зараз поїдемо ще ячмінь глянемо. Отут через пару метрів.
На цьому полі в нас так посходив ячмінь.
І ячмінь, і бур'янчик посходив непогано також. Це у нас поле свіже. Новина чи цілина, як його назвати.
Далі в нас посіяна пшениця, три сорти, теж на демоділянки від компанії ер жі ті.
Там ми теж залишали місце деякий сорт. Зараз побачимо.
Да-да. Треба окуляри надівати. Не видно нічого там проти сонця.
Та добре, що сонечко, само гарно так видно, як посходило.
Ну і тут зараз ще озимий ячмінь посіяний в нас. Тут таке поле трикутником, то трошки є косячки. Отам, отам. Не допрацювали дещо. Все-таки малого бичка прив'язав. Моська його назвали. Слон і Моська. А то, знаєте, все одно відганяють його оті старші. Отак буде йому їжа волю. Ти, буян, що ти бушуєш. Ото переживав, думав, можливо, до води не достане, щоб попити. Але все добре, п'є, достає. Такі страшні, як, як в таких запущених колгоспах. Ну нічого, йому картоплі там у нас є пару мішків дрібнішої, то привезем, буду трохи давати. Хай підростає. У, у буяна, знаєте, голова, мабуть, буде важча, ніж наш, наш Моська. А цих двох потроху привикають червоних. Привикають, вже привикли. Також воду навчились зразу пити. П'ють, їдять і все, хай ростуть. О, бачите, на місці все одно хоче помахати. Наш дружок. Зараз, можливо, покаже якраз, як, як нажимає. Там, знаєте, його пустить поїлку. Не зашкодило, бо там не дуже так вийде. Ну, нажимай. Що ти? Нічого, виросте. Якісь, якісь ще поменше ви прив'язали.
Нічого, він буде рости. Він буде бачити, як великий їсть.
Ну.
Буде в його апетит. І саме головне, його не будуть обіжати. Він привикне.
Да-да, я його прив'язав, зараз сипнув комбікорму, то він почав їсти. Ніякого його ні стресу немає, нічого.
Хоча й не планували його прив'язувати. А потім Коля подумав, каже,
Ну, бо є, шкода таких малих прив'язувати. Та коли вже я старший, та так хотілося б, щоб ще походив би чим подовше. Куди йому, йому це поважко носить чи держать. Але так вийшло.
Зараз може нажми вже.
А потім Коля каже, що старших ще прив'яжемо, все рівно будуть відганяти, а так він собі буде. І сам Коля його прив'язував без допомоги. Вже приїхав, як попорав, скаже, все вже маленький прив'язаний. Я кажу, мов він не здуже там і це подержать, каже, добре, там все є. Він так гарно, каже, комбікорм став їсти.
Ну, буян. Поламай ще стовпчики. Дивіться ж.
Маленький хай росте, нажимає воду добре. Спочатку він так п'є, а потім, коли вже мало, то натискає. А всі останні хай гуляють по вулиці, хіба, можливо, який буде негарно себе поводить, як дружок. То в нас тут є місце ще й не на одного. Тут у нас було прив'язано чи дев'ять, чи десять, і такими, ну, більшими за ці, що зараз червоні. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!